Вже частину було прочитано, я розумію, що Бог веде, тому слава Богу. І ви знаєте, дійсно, Бог каже, паси, годуй, я би ще доповнив, піклуйся всесторонньо. В чому нуждаються, в чому мають потребу, в тому послужи їм. Тому що наш батько такий, він, він піклується не тільки про одну якусь нашу частину, він піклується повноцінно про нас. І багато ми почули, знаєте, я хочу доповнити або десь ще якісь сторони, які не були сказані, сказати, щоб ми більше це все зрозуміли. Тому що я теж задумався, нам дійсно питання це задали, ми довго говорили вже в середу. Але це добре, коли є запитання, це добре, коли люди шукають істину, це добре, коли люди шукають істину не для того, аби сказати, а я знаю, як правильно, а для того, аби служити. Коли люди задають питання, ну кому ж дано йти зціляти, чи всім, чи не всім, чи вибрані, чи не вибрані, як це отримати? Люди хочуть служити, щоб прославити Бога. І це мене так вдохновляє, так тішить, що люди ну, не задають такі питання, там, покривати голову чи не покривати, знаєте, ну, аби між собою доказувати, що я так впевнений, а я так. Ні. Люди задають питання, як служити, як виконувати те, до чого Бог покликав. І знаєте, ну дуже цікавий Бог. І в Євангелії від Матвія, от десятий розділ, ми вже зачитували про владу, яку Ісус дає своїм учням. Десятий розділ, перший вірш, і закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. І далі читаємо, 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 і доходимо до одного цікавого місця, де один чоловік приходить до Ісуса і каже, це Матвія сімнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша, і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту у воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не змогли вздоровити його. Вау! Ісус дав їм владу. Я тут теж досліджував, там слово владу, а можна і силу туди написати, воно там значення одне. Я думаю, Бог їх вже поставив, дав їх, покликав, навчив чомусь. І тут чоловік взагалі-то претензії виставляє, що то вони нічого не зробили.
Тобто вони повинні були це зробити. Навіть чоловік невіруючий то розумів, так? Ну, він вже якби в міру свого пізнання, він, він був віруючий і розумів, що Ісус хто є. Але він задає таке питання, каже, я був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. Ну, Ісус далі так відповів, дуже цікаво. Але мене далі от цікавить те, що в дев'ятнадцятому вірші тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і задають йому теж питання це. Чому ми не могли вздоровити? Що сталося? Ти дав нам владу, вроді би дав. Сила в нас є, ми вже бачили, як ти це робиш, і я розумію, що вони вже зціляли. А тут щось якийсь контраст дуже серйозний і сильний. Чому? Чому так сталося? А я не буду зараз відповідати, хочу, щоб ми ще одне місце зачитали. Це від Марка. Останній розділ Євангелії від Марка. Написано, шістнадцятий розділ Євангелія від Марка, сімнадцятий вірш. А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих і добре їм буде. І дивлячись на ту формулу, учні повинні би були це зробити, бо вони, ну, перші, хто бачив Ісуса, перші, хто визнав Його як Господа, і вони приклад мали дуже серйозний, і вони увірували, і мали би це робити. Але там таке питання, чому ми не могли це зробити? Ще один аспект, на якому я хочу тут зупинитися. Він на цьому взагалі не робить серйозного аспекту, він не про це тут говорить. Він дає настанову, сказав до них, п'ятнадцятий вірш, ідіть по цілому світу, проповідуйте Євангелія. Він про це їм говорить. Основа його послання до учнів, те, що він тоді говорив, він каже, ідіть, проповідуйте Євангелію. А вже хто охреститься і увірує, то для них, як добрий день, повинні бути зцілення, вигнання демонів. Розумієте, це має бути просто. Написано, тих, хто увірує. І знову повертаємося до тут, Ісус їм відповідає. А Він відповів їм. Це сімнадцятий розділ Матвія, двадцятий вірш. Через ваше невірство. Тих, хто увірує, будуть супроводжувати ознаки. А в них не хватило віри зцілити того, вигнати. Розумієте? Ісус дає владу всім, хто увірує, дає силу всім, хто увірує, але увірує не просто так, я вірю в Бога, що Він є. Знаєте, демони вірять в Бога, що Він є, але нічого доброго не роблять. Мало того, в що треба увірувати? В що треба увірувати? Євангелія від Івана, восьмий розділ, Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять перший вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. От люди, які тільки вірували в Ісуса Христа. Як у слові моїм позостанетеся, то справді моїми учнями будете. Як у слові позостанетеся, в слові якому? Людей? Христовому. Те, що навчав Ісус Христос. Якщо ви позостанетеся в Старому Завіті, то так не буде. Так не буде. Я хочу звернути на це увагу. Люди, які своє мислення не обновили до Нового Завіту, до того, що дав Господь, до того навчання, яке говорив Ісус Христос, в їхньому житті не відбувається зцілення. Тому що вони чекають покарання. Там таке було. За гріх треба було принести жертву, треба було покарати. В Новому Завіті діє благодать. І Бог любить людей, і зціляє людей, які до нього приходили. Він їм не казав, що ви повинні принести жертву, якусь ще щось. Я сьогодні зранку роздумував над тими прокаженими, які йшли. Він їм не каже, так, ви згадайте всі свої гріхи, покайтеся, примиріться, тоді прийдете знов до мене. І що, якщо все у вас буде добре, я вас зцілю. Розумієте, Новий Завіт, він відрізняється. Ми повинні вникати в навчання Ісуса Христа. Він каже, коли в Слові моєму перебувати ви будете, то дійсно будете моїми учнями. А до учнів Він сказав, ще раз зачитаю, і закликав він дванадцятьох своїх учнів. Воно все замкнуто. Якщо ми перебуваємо в Слові, якщо ми є Його учні, написано, і владу їм дав. Але не вистачає часто віри. Тому що ми не перебуваємо в Слові. Через ваше невірство нічого не відбувається. Це перший рівень християнства, де всім дана влада. Хто увірував, хто вникнув в Євангелію, хто пізнав вчення Ісуса Христа, хто виконує Його, хто перебуває в Слові, той має владу. І написано, хто увірує, буде покладати руки. Буде добре, будуть зцілення, будуть виганяти демонів. Це серйозна заявка для нас. Дуже серйозна. Ми очікуємо, що десь будуть обдарені люди, які будуть цим займатися. Ми очікуємо, що а, щось зійде на нас сильне з неба, і тоді почнуться якісь чудеса.
І він каже, ні, хто увірує, того будуть супроводжувати знамена. Хто увірує. Тому це перша така ступенька, яку ми повинні наступити на неї, встати, піднятися, вникати в Євангеліє, вникати в те, що говорив Ісус. Він учнів нічого інше не навчив, як тут написано. Те, що тут написано, якщо ми будемо читати, вникати, наша віра буде зростати. І це для нас буде набагато простіше відбуватися. Ісус Христос нас не просто так викупив. Він прийшов на цю землю, заплатив за кожного із нас. І вже багато було сказано, на добрі діла, щоб ми могли прославити Його на цій землі. Щоб ми могли творити те, що творив Він. Ми є Його послідовники. Ми є християни, ми робимо те, що робив Він. І хай Бог нам поможе, щоб коли ми йшли по вулиці і бачили людей, які потребують, щоб ми до них підходили, молилися за них. І щоб Бог діяв. Щоб Бог діяв, Він дав нам владу, дав нам силу. Знаєте, в Євангелії від Івана написано дуже цікаві слова. Ми ще задавали деякі запитання також. Це буде також відповіддю на це. Євангелія від Івана, перший розділ, шістнадцятий вірш. А з його повноти ми одержали всі. А то благодать на благодать. Друзі, ми отримали Дух Святий. Ми отримали повноту Божу в Євангелії, не в Євангелії, в посланні до Ефесян. Зараз ви зрозумієте, я хочу, щоб ви зрозуміли, що в нас є повнота. Ми не є недосконалі. Ми не є неповні, ми не є нецілісні в Христі. В Христі ми цілісні, тому що Він у нас такий. Він повнота. Послання до Ефесян, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Павло молиться про них і каже, щоб вони зрозуміли, щоб вони більше пізнали Бога, щоб Христос замешкав в їхніх серцях і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Апостол Павло це зрозумів. Це важливо для віруючих людей пізнавати Бога, наповнятися, щоб ми були наповнені всякою повнотою Божою. Не тільки в якійсь одній сфері, а всякою повнотою Божою. Але тут є ця формула.
Ця формула, він каже, щоб Христос через віру, це сімнадцятий вірш, замешкав у ваших серцях. Знову тут віра. Це дуже сильно, це дуже важливо. Ті, хто увірують, хто буде мати віру, і через віру Христос замешкає у ваших серцях. І будете наповнені всякою повнотою Божою. І ви будете йти в ім'я Ісуса Христа, і вас будуть супроводжувати ознаки, такі, які супроводжували Ісуса Христа. Він каже, і більше. Ви будете чинити діла такі, які я робив, і більше. Бог нас покликав, щоб ми були Його послідовниками, щоб ми робили те, що робив Він. І Він нас звільнив від рабства гріха не просто, щоб ми були звільнені, але є певна ціль, для чого Він звільнив, щоб наповнити нас собою, своєю повнотою, ми Його храм. Це дуже важливо нам наповнятися. Це дуже важливо нам наповнятися Словом. Написано, Він є Слово. Оце все замкнутий круг, ці всі місця, про які ми говоримо. Ми вникаємо в Слово, ми є Його учнями, учні мають владу, наша віра зростає, ми наповняємося цією повнотою і прославляємо Бога. І прославляємо Бога. Здається, так на словах все просто. Коли доходить до справ, то знову таке через ваше невірство. Тому хай Бог нам поможе, щоб ми не мали того невірства. Нехай Бог нам поможе завжди мати впевненість, тверду віру, завжди бути наповнені Словом Божим. Тому що диявол, він також нам цим атакує, якимись сумнівами. Коли наш розум буде наповнений Словом Божим, в нас не буде сумнівів, бо в нас завжди буде відповідь, відповідь зі Слова. Коли ми сумніваємося, чи Бог зцілить, чи не зцілить людину. Він сказав, що якщо ви покладете руки, то що, то добре їм буде? Все, без сумнівів, друзі. Без сумнівів. Він сказав, не ви сказали, не ми тут за кафедри вчимо. Ісус сказав, що так буде. Довіряємо Йому, більше читаємо ці місця, більше вникаємо в Слово, більше вникаємо в Його науку. Якщо ви в Слові моїм пробудете, в словах Ісуса Христа, якщо ви пробудете, ви будете наповнені всякою повнотою Божою. Послання до Ефесян, четвертий розділ, З четвертого вірша, це буде така друга сходинка, до якої нас також покликав Господь і поставив серйозну відповідальність. Я зачитаю ще декілька місць, і ми будемо молитися. Послання до Ефесян, четвертий розділ, з четвертого вірша. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній, в одній надії нашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, і в усіх. Ми говорили про те, що Він в нас, що Він поселився в нас, що Він є повнота. І Він говорить, що один Господь, одна віра, один Бог, один Отець. І Він в усіх. Просто скажіть собі, в мені Господь. Просто наповніться цим словом. Він є в мені. В мені є та повнота. В мені є та сила, в мені є та влада. Іти в ім'я Ісуса Христа і виконувати Його волю. Вона є в мені, так Бог сказав, так говорить Його Слово. Ми наповнені Ним. Ми наповнені Ним. А кожному з нас, читаємо далі, дана благодать у міру дару Христового. Це хочу, щоб ми відрізнили. Те, що увірують, те, що будуть класти руки, те, що будуть виганяти демонів, те, що ми читали в Марка в шістнадцятому розділі, воно дано всім, хто увірує. І воно має бути як звичайна справа. Це дано всім. Але є щось інше, про що тут написано. Кожному з нас дана благодать у міру дара Христового. Христос дав дар кожному із нас. Ми читаємо притчу про таланти, ми бачимо багато прикладів, ми бачимо з послань, де говориться про дари. І ми розуміємо, що є щось трошечки більше, ніж оці справи. Це, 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 це серйозні речі. Вони для нас сверхъестественні, да? Надприродні, але серйозні речі, які дав Господь, вже дав. І написано, що кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Класти руки – це не дари, це влада. Я хочу, щоб ми відрізнили. Оці речі, які ми говорили на початку, вони дані всім, хто увірує. Там не написано, що комусь буде одне, комусь інше. Всі, хто увірує, будуть супроводжувати ознаки. Інша сходинка або інша ступінь, вона говорить, що Бог дав дари і кожному з нас у міру.
Послання до Коринтян, дванадцятий розділ. Зараз ми зрозуміємо це більше. Послання до Коринтян. Перше до Коринтян, дванадцятий розділ, з четвертого вірша. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Це вже слідуюча сходинка. Це вже Бог відділив і в міру своєї благодаті дав кожному якусь здібність, за яку він потім спитається. Написано про таланти, коли він прийшов і запитав, що ти зробив з цим талантом. І тут говориться, є різниця між служіннями, але Господь той самий. І я задався питанням, думаю, ну чому, Боже, так? Що ж це таке? Чому воно так все розділено? Ви знаєте, для того, щоб йти, євангелізувати людям, для того, щоб зціляти людей, для того, щоб являти славу Божу там в світі, достатньо тої влади, яку дав Господь всім, хто увірує. Але для збудування церкви, для збудування церкви, він каже до Петра, Петре, ти є скеля, на якій я побудую церкву. Христос зацікавлений в созіданні церкви. Для цього недостатньо, щоб ми були всі однакові. Для цього недостатньо. Тому що коли ми будуємо будинок, в будинку є стіни, є вікна, є стеля, є підлога, все з різних матеріалів. Воно не може бути все одне. Бог будує церкву з різних людей, і щоб її правильно збудувати, там в іншому місці він дуже часто порівнює з тілом, взагалі свою наречену. І в тілі ми всі різні члени. І тому в кожного є своє завдання для збудування церкви. Я хочу, щоб ви оце відмітили, що дари дані для збудування церкви. Послання до Ефесян, той самий четвертий розділ. Там написано так, що він поставив апостолів, пророків, пастирів, вчителів, благовісників, щоб приготувати святих на діло служби для збудування чого? Тіла Христового. Так, церкви. От щоб збудувати те тіло правильно, щоб воно не було якоюсь масою однорідною. Ми не можемо зараз всі разом стати в один ряд за кафедрою і всі разом говорити. Це буде, ну, не, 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 навіть неправильно по світських нормах. Там є вчитель один, який вчить в школі.
І в Бога завжди також є порядок і в церкві. І Він поставив когось говорити за кафедрою, а комусь просто дав дар молитви, комусь дав дар віри, комусь дав дар допомоги. І коли всі служать цими дарами, то є повнота церкви, вона будується, церква розвивається всесторонньо, багатогранно. Вона не в одному напрямку рухається. Послання до Римлян, дванадцятий розділ. Зачитаємо. До Римлян, дванадцятий розділ, з першого вірша. Я думаю, є над чим вже роздумувати, але давайте. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Бог хоче, щоб ми несли певну службу. Не просто увірували, не просто євангелізуємо людям. Ну, я не умаляю того служіння. Зрозумійте, я пізніше ми поговоримо, відділимо те все не сьогодні. Але я маю на увазі те, що ми просто повинні говорити про Бога, це одне. А те, що Бог нас закликає конкретно для служіння, щоб ми віддали своє життя, написано, віддавайте свої тіла на служіння як розумну службу, це інше. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння. Неоднакове діяння. Тому й дари різні. Тому що служіння різні. Ми читали. Дух один і той же. Так? Дари різні, але дух один і той же. Служіння різні, але Господь один і той же, який нам оприділив це служіння. Тому він говорить цей приклад, що всі члени мають неоднакове служіння, неоднакове діяння. Так багато нас є одне тіло в Христі. Ми є одне тіло. І кожен член тіла має своє завдання, має свій дар, має свій талант. А зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Бог дав дари, ну ми вже це зачитували.
І кожному із нас Він оприділив певне служіння. І через кожного із нас буде діяти Бог Отець. Він є та сила. Він є той, хто наповняє всім все. Ми читали це. І Він буде діяти через нас. І тут далі написано, що ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання. Хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердує, милосердствує, то з привітністю. Тобто в кожного є певне завдання. І нам потрібно це знайти, зрозуміти, розібратися, що мені дав Бог, і цим служити. Він каже, повідавайте своє життя на розумне служіння. Повідавайте всю жертву. Тому і ми будемо про це говорити. Напевно, це був сьогодні початок, бо я ніяк не міг з цим навчанням про дари зібратися, готую конспекти, але ніяк. І от сьогодні в нас так, так, так Бог веде. І це був початок, це були основи, що є певні речі, які дав Бог всім, хто увірує, всім християнам, всім послідовникам, але тільки перебувають в слові, бо інакше не буде хватати віри на чудеса. І є інше, написано, для збудування тіла Христового, для збудування церкви Він поставив. Він поставив певних людей в церкві, які мають піклуватися, пасти вівці, як ми сьогодні чули. Він поставив. Не ми вибирали, не ми щось придумаємо, а написано, Бог поставив. І ми радіємо тому, що Бог поставив людей, які навчають, які служать. Але Бог і поставив інших людей. Інші дари, там написано в Коринтян і в посланні Петра, ми про них пізніше будемо говорити. Але я сьогодні хочу, щоб ми зрозуміли. Бог дав владу всім віруючим, тим, хто увірує, тільки є певна формула, яку ми повинні виконувати. Це вникати в Писання, вникати в Писання, перебувати в Його навчанні, в Його Слові, і нас будуть супроводжувати. Наша віра буде зростати, наша віра буде міцніти. Колись учні прийшли до Христа і кажуть, додай нам віри. Знаєте, вони зрозуміли, там є щось. В тій вірі є. І коли тої віри достатньо, то можна і по морю пройтись. Правда? Коли віри достатньо, ти йдеш по воді. Коли віри немає, ти починаєш тонути. Всі, кого Ісус упрікав або зціляв, подивіться, як відбувалося. Сила вийшла. Пам'ятаєш, жінку кровотечива прийшла. Віра твоя спасла. Віра производить зцілення. Віра, достатньо віри, розумієте?
Це не є щось просте, це серйозно. Перебувати в Слові, щоб наповнятися вірою. Але я хочу, щоб ми це зрозуміли. Бог дав нам владу, або всім, хто вірує, дана влада. А інше, те, що Він дав дари, це для збудування тіла Христового, для збудування церкви. Інакше ми просто би ходили. Я увірував, пішов, я увірував, пішов. І без церкви. Церков би тоді не було. Але для збудування тіла Христового дані дари. Ще один приклад, мені дуже подобається, не буду читати, але це зі Старого Заповіту, е, одруження. Почитайте в книзі Буття, як одружувались, як наречений приходив до нареченої. Як він приходив? З подарунками для всієї сім'ї. З дарами. З дарами. В наше життя приходить наречений, ну ми є невіста, церква. Наречений є Ісус Христос. Приходить в наше життя з чим? З дарами. З дарами. Він дає дари. Коли ми відроджуємося духовно. Коли, коли ми отримуємо дари? Коли ми відроджуємося. Коли в нашому житті відбувається ця зустріч з Богом, відродження, Він приходить до нас не з пустими руками. Він приходить нам, до нас з дарами. Тому хай Бог нас підкріпить в цьому, вникнути, ще почитати, дослідити, що в першу чергу мені даний дар як мінімум один, як мінімум один, декому більше, а дехто ще буде просити і буде отримувати, тому що він буде зростати. А влада дана всім, хто увірує в нього і буде перебувати в його слові. Я думаю, ну, на сьогодні достатньо і досить зрозуміло. Тому хай Бог нас благословить, я хочу, щоб ми про це молились. Я хочу, щоб ми зараз сказали: Боже, в першу чергу допоможи нам перебувати в Слові Твоєму, щоб бути учнями, це важливо, це дуже важливо. А друге, щоб Бог допомагав нам все-таки відкривав, які Він дав нам дари, які служіння Він нам предназначив і що ми повинні робити в церкві для збудування розумна служба. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти створив. Ми дякуємо Тобі за це служіння.